Доброго здоров'я! Вітаю вас на третьому тижні з курсу історії України «Зародження української нації». На цьому тижні ми поговоримо про занепад Русі, Галицько-Волинське князівство як наступника Київської Русі та монголо-татарську навалу. Ця лекція буде присвячена останньому подиху Київської Русі як єдиної, цілої, монолітної держави. Як ми пам'ятаємо, Ярослав Мудрий помер 1054 року. І за вертикальним принципом київським князем мав би стати Ростислав Володимирович, єдиний син старшого сина Ярослава. Проте повість минулих літ передає нам таку пряму мову князя Ярослава. «Тепер же поручаю я замість себе стіл свій, Київ, найстаршому синові своєму, брату вашому Ізяславу. Слухайтесь його, як ото слухались ви мене, нехай він вам буде замість мене. А Святославу даю Чернігів, а Всеволоду – Переяславль, а В'ячеславу – Смоленськ. І так розділив він городи, заповівши їм не переступати братнього уділу, ні згонити брата свого зі стола, і сказавши Ізяславу: якщо хто схоче зобидити свого брата, так ти помагай тому, кого скривдять. І так наставив він синів своїх пробувати в любові. Так розпочався період правління тріумвірату Ярославичів, адже найбільшу політичну вагу мали перші три сини – Ізяслав, Святослав та Всеволод. В'ячеслав досить рано помер 1057 року, і замість нього почав правити інший Ярославів син Ігор, який спочатку сидів у Володимирі Волинському, а після смерті В'ячеслава перебрався до Смоленську. Князівство на Волині отримав старший онук Ярослава Ростислав, який через чвари та занадто роздуту політичну амбітність втік до Тмутаракані. Таким чином, уже у 1064 році на Русі не залишилося політичних опонентів трьом старшим Ярославовичам, окрім одного. Це був Всеслав Брячиславович, князь Полоцький. Полоцькі князі ведуть свою родословну від Володимира Великого, способом, зображеним в схематичному генеалогічному дереві праворуч. Старший син Володимира Великого Ізяслав отримав у володіння місто Полоцьк, і розпочинаючи з того моменту, полоцька гілка Рюриковичів усіляко підкреслювала свою окремість від інших представників династії і відстоювала свою певну автономію у Русі. Так от, Всеслав Брячиславич був досить амбітним князем, і у період правління Триумвірату він розпочав бойові дії на території Русі, а саме У 1065 році спустошив Псков, у 1066 здійснив напад на Новгород. У відповідь на це тріумвірат зібрав об'єднане військо і у 1067 році зустрівся з бунтівним князем на річці Немізі, де армія молодого князя була розбита, а самого його схоплено і посаджено у поруб у Києві. Сам Всеслав і Полоцьке князівство відіграють значну роль у історії Білорусі, адже територія цього князівства є, так би мовити, серцем сучасної Білорусі, а Всеслав вважається одним із перших політичних лідерів прабілоруського народу. Саме у описі битви на річці Немізі, а конкретніше 1067 року, уперше згадується столиця Білорусі, місто Мінськ. Іншою проблемою трьох князів та Русі загалом лишалися кочові племена – торки та половці. Основний удар від кочівників, частіше за все, основний удар кочових племен отримувало найпівденніше князівство – Переяславське із князем Всеволодом. Уперше половці з'явилися біля кордонів Русі у 1054 році, і тоді князь Всеволод запропонував їм мир та викуп замість битви, на що вони і згодилися. Також племена торків досить сильно докучали, і у 1060 році спільне військо трьох князів завдало нищівного удару торкам, після чого ці племена не з'являлися біля кордонів Русі близько 70 років. Деякі історики вважають, що недоречно було знищувати одне із племен, а треба було дозволити конкурувати кочівникам у південних степах України. Проте так чи інакше половці стали досить грозною силою і у 1061 році здійснили досить масштабний похід на Переяславське князівство, після якого воно було спустошене та вщент зруйноване. Набіги не припинялися рік за роком, і черговий розпочався 1068 року. Спільне військо трьох князів вийшло назустріч кочівникам, зустрілися вони поблизу вже знайомої нам річки Альта, де руське військо було розгромлено кочівниками. Святослав втік до Чернігова, а Ізяслав з Всеволодом до Києва. Кияни, дізнавшись про наближення кочових племен, стали вимагати у князя Ізяслава зброю та коней для того, щоб захищати місто власноруч. Осьо половці розсипалися по землі, дай-но, княже, оружжя і коней нам, і ми ще поб'ємося з ними.
Проте князь Ізяслав не мав ані бажання, ані засобів для задоволення бажань містян, і тому розпочалося Київське повстання. Кияни напали та зруйнували двір київського воєводи, звільнили з поруба князя Всеслава і запросили його на київський престол. Ізяславу нічого не лишалося, як спішно покинути Київ.